А ви знали, мої любі сонечки, я в знанні цього факту, що наші фізичні очі суто нам потрібні тільки як людині, коли ми живемо в его. Тому що вони дають, вони налаштовуються, <laughs> знаєте, як такі прожектори, вони дуже гарно дивляться на ілюзію. Вони бачать ілюзію. Бачите, ангели літають. Вони налаштовані, щоб під'єд... Вони чомусь у нас тут, там, де мозок, голова, так, тобто, щоб все, щоб бачити ілюзію. Тому що, уявіть собі, чи потрібні Богу спеціально очі, щоб бачити? Як ви думаєте? А ми можемо фізичний світ бачити тільки очима. Коли ми закриваємо їх, ми їх не бачимо, фізичний світ. А Бог може бачити все, навіть без фізичних очей. А ми є свідомість і прояв Бога. Ми просто граємо в людину тимчасово. Це означає, що ми теж з вами все бачущі, все знаючі. Просто коли ми живемо в его і граємо в людину, ми не бачимо істину і не знаємо. І от ми живемо в голові, сконцентровані на очах. А коли ми приходимо жити серце, ми ніби тут живемо і ніби голови немає. Чому так само і малюють так просвітлених людей, святих, що голова з німбом. Це ж не просто так. Тому що це прояв просвітленої голови. І коли очі знаходяться вже тут, душа бачить в перевазі. Така, знаєте, Бога людина вже на землі, яка бачить серцем. Тому наші очі, вони так, це чисто такий наш кармічний пристрій, який ламається, покаже <laughs> на нашу карму, коли ми там, у нас поганий зір, коли ми не хочемо бачити цю ілюзію, там тікаємо від цієї ілюзії. Це ж так само наші кармічні певні програми. Але ми переходимо зовсім в інший вимір. <coughs> Перепрошую, і будемо бачити, і бачимо, хто вже прийшов, так як я, життя серцем. Бачить серцем, знає серцем. І це прекрасно, мої любі сонечки. Звичайно, це такий стан цікавий, тому що ти і ніби можеш ще бути як і людина в цьому тілі, і бачити і такими очима, і такими. Тому що тут уже і третє око відкрите. Це прекрасно. Уявляєте, які у нас зараз можливості. Просто неймовірні. Такого ще просто на землі не було. Так, так цікаво, що навіть очі переходять. Кожна частинка ангел, який гігантський, переходить зараз. Люблю вас, мої сонечки, будьте щасливі. І пам'ятайте, що ми багатовимірна енергія Творця, свідомості Його. І це прекрасно. Ми вічні. Люблю вас. Ваша.